Адвокат Магомед Расулов, якого звільнили з-під варти, він сказав, що вище керівництво України може стати фігурантами справи Міндіча. Він каже, що від початку їхня робота, да, стосувалася Міністерства оборони та діяльності Карлсона в цьому напрямку, і саме це було початком мотиву, це було мотивом для початку розслідування. І він каже, що я ніколи не вважав, що Міндіч є ключовою фігурою в реалізації всіх цих проєктів. Це просто неможливо з точки зору масштабу та механіки виконання. І тобто журналіст уточнює так щодо вищого керівництва держави, і він каже так це на кого натякає? Знову ж таки, тут мова йде про
Ну таке ще раз говорю, що Магомед Расулов, Клименко, Кривонос повинні сидіти за державну зраду. Що НАБУ або як спільна спецоперація з американцями або ФСБ працює над конкретикою. Вона хоче припинити опір України. Це інструментарій іноземних спецслужб для підриву обороноздатності нашої держави. І тому оця вся набушна тусовка повинна просто сидіти. Ти хто такой, Магомед Расулов? Ти чмо? По тобі СБУ веде розслідування. Ти що там взагалі рота розкриваєш? Тому я ще раз говорю, немає ніякої боротьби з корупцією. Є конкретна спецоперація інформаційна проти українського керівництва, тому що їм дуже не подобається, що Зеленський дає наказ бити по території Росії. Це керівництво НАБУ повинно бути звільнено, ті повинні бути звільнені тих детективчики, так звані, набрані військові колишні, які будуть боротися з корупцією. Магомед Расулов взагалі повинен сидіти за державну зраду. Що воно там вякає, чмо?
Тарасе, ви неодноразово якби висловлювали цю свою думку.
А це фактура. А що значить фактура? Я вам розповідаю, Міндіча відпустили. По Галущенка немає ніяких підозр. Так?
Немає.
Сидить цей Абакумов, кричить, що матеріали детективів знайшли у Міндіча. При цьому не порушена кримінальна справа проти Железняка, проти Радіна, проти Центру протидії корупції, у яких є доступ до досудових справ. Це що таке? Це називається інформаційна спецоперація, яка спрямована конкретно проти держави і конкретно проти Верховного Головнокомандуючого. Тому що спеціально в цьому я почитав підозру, там головне, щоб десь зачепили Зеленського.
Тому що дуже не подобається як американцям, там і ФСБшникам. І це чмо якесь там вилазить, яке розповідає, що раніше розповідало, що воно ледь не дірки там в цьому квартирі Міндіча крутило, да, будучи в цьому, сидячи в цьому в Дніпрі. Починаєш от рота розкривати. Ти хто, чмо? Ти знаходишся...
Тарасе, давайте фактажно, без образу, тому що його ж немає, він повинен бути.
А тому що фактаж, він знаходиться під розслідуванням СБУ. Що це таке? Тому що, ще раз говорю, це ще раз доводить, що немає ніякої боротьби з корупцією. Є конкретна спецоперація, де конкретно НАБУ та САП виконують функцію підриву обороноздатності нашої держави.
Так, а якщо виявиться так, що десь там на цих плівках там знову ж таки буде...
От і все. І що? І що?
Ну от і що тоді буде, я вас і запитую, до чого це може призвести?
Ні до чого арештовувати до біса Клименка і Кривоноса, і Магомеда Расулова, тому що що там на плівках?
Якщо
Ну і що на плівках? На плівках може все що бути завгодно. Міндіча вони ж спеціально відпустили. Про що ми говоримо? Ну що на плівках? Ну записали щось на плівках. І що, де фактура? У мене питання, чому по Галущенку немає ніяких підозр? От конкретне питання до вас.
у вас яке цьому пояснення?
Тому що немає ніякого розслідування, є спецоперація по примусу України до капітуляції, де інструментарієм є конкретно ця ФСБшна інфраструктура під виглядом НАБУ та САП. От і все.
Брат Єрмака Денис заявив, що Єрмака прибрали Амери, так він висловився, американці, знову ж таки, щоб продавити Україну. Що ви на це?
Я думаю, що так воно і є. Немає. А де підозри по Єрмаку? Питання до вас.
До мене? <laughs> Чи до кого?
Да, ні, ви мені почали розповідати про це чмо, яке там Магомед Расулов, який знаходиться під слідством СБУ. А я вам говорю, що це інструментарій тиску був на Україну, залишається. Це загроза національній безпеці. Я не здивуюся, що якщо НАБУ та САП збирає інформацію про військові об'єкти України, про ВПК і передає або американцям, або росіянам. От і все.
Навіщо?
Ну, тому що вони для цього і створені, вони ж не для боротьби з корупцією створені. Вони створені для того, щоб постійно хитати нашу державу. Жодного розслідування немає крупного за весь цей час. Злочевського відпустили, Кауфмана відпустили. Ну, про що говорите? Це не боротьба з корупцією, це конкретна інфраструктура іноземного походження, завдання якого постійно хитати нашу державою і маніпулювати питанням корупції. От і все.
Щодо перемовного процесу, так, і щодо території. Зеленський каже, що США шукають компроміс по Донбасу. А який компроміс США можуть знайти, якщо якби наша позиція відома? Компроміс єдиний, це якщо тиснути на росіян, і росіяни нехай якби виводять війська. Який компроміс тоді?
Ну, дивіться, Зеленський же у нас дипломат, він відповідає за позицію всіх країн. Він же не може там в обличчя сказати Дональду Трампу, що це за ти двох цих шнирій тут сюди надіслав. От. Я тобі ще навесні сказав, що ніхто з Донбасу виходити не буде. Я з тобою домовлявся, що по лінії розмежування. Що ти мені тут мозок компостуєш? Ні, Зеленський так не може сказати. Зеленський буде говорити, що це дуже гарна пропозиція, які ви нам надіслали. Так? Ми їх важко розглядаємо. Так? Паралельно він з'являється в Куп'янську, показуючи, що це фантастичні історії і російські, і американські, до речі, що Україна в важкому стані, вони, м'яко кажучи, не відповідають дійсності. Ну, знову не може ж Зеленський публічно сказати, що наш шановний Дональд Фредович говорить неправду, коли говорить публічно, що України немає вибору. Там не може сказати. Далі для підтвердження цих слів СБУшники ще влупили по підводному човну. При цьому
Варшавянка.
нових скрепах російських, тому що раніше це бухта Севастополя була скрепою, а тепер порти Новоросійське. Тільки щось сталося з підводним човном там, да? Я сьогодні бачив ці знімки, росіяни вже затопили баржі в цю бухту, щоб ніхто нікуди не запливав. Так вони і виплисти звідси не можуть. Ну, тобто, знаєте, тобто загнали, загнали, замажайте, що називається. А це демонстрація сил. Удари по території Росії продовжуються, ніхто не знімає. І паралельно Зеленський говорить, ну це дуже гарні ідеї ви просуваєте, гарні ідеї, але ми нікуди не підемо, тому що не можемо, тому що росіяни самі нікуди не йдуть. А потім щось ви там вийшов, там Путін щось там прохрюкав, про підсвінків, Зеленський сказав, Дональд Фредович, треба щось з цим робити. Бачите, вони нічого ж робити не хочуть. Да? От. Це отак перемовний процес іде, і все більше учасникам стає зрозуміло, що ця історія нічим не закінчується. Ну, зараз ще зараз позустрічаються, щось в Майамі позустрічаються. До Різдва ще є 5 днів, можна ще по цьому позайматися такими справами, а потім ми ще подивимось, що буде в Росії в першому кварталі наступного року, да? З економікою, з багатьма іншими речами. Тому так. Ну і десь в кущах, звичайно, сидить Рубіо, який дивиться, як тоне Віткофф, да? Як тоне Кушнер.
Рубіо, до речі, трохи наразі дистанціювався саме для цього, так?
Ну, я вам скажу, що він робить. Він дивиться, як вони тонуть.
Говорити, ну, по-перше, це ж він злив інформацію конгресменам, що це російська пропозиція. Злив. Да? Ну, конгресмени ж самі сказали. Був Рубіо, сказав, що це російська пропозиція, що то воно таке. От. А в даному випадку якраз показує, що він чекає, поки вони тонуть, а потім скаже: ну, непорядок, репутація нашого шановного Дональда Фредовича тепер не дуже гарно виглядає, я готовий її врятувати там, да? От, і так далі. Тому Дріскола, до речі, вже звільнили, який тут махав нам шашками, кричав, що ай-яй-яй, все підписуйте вже зараз, тому що у вас вибору немає, ситуація.
Ще півроку рік, і ви все одно втратите території, казав Піс.
Да, все буде гірше і так далі. Ну от, поки гірше у кар'єри з Дрісколом, його відсторонили. Я думаю, що не без участі Рубіо, тому що він теж не додумався приїхати в Європу, розповідати європейцям про те, що ракети вже там готові, вже будуть летіти. Слухай, ти ж союзник, ти ж приїхав до союзників своїх, чого ти на них так наїжджаєш і так далі. Так що я так бачу ситуацію. Ну, я вам з самого початку сказав, що це туфта нічим не закінчиться. Головне завдання, звичайно, це протиснути Україну, точніше, керівництво України на якийсь крок, щоб був дан наказ відступити з якоїсь території, щоб викликати тут внутрішньополітичну кризу, щоб всі кричали, що Зеленський зрадник, і починати обвалювати Україну зсередини. Це, в принципі, так проглядався цей сценарій. І в цьому сценарії, наприклад, був, я впевнений, так званий Міндічгейт, де НАБУ та САП фактично працювали як інструментом до примусу до капітуляції. Але не вийшло, не вийшло. Зеленського он рівень довіри, що навіть зріс після того, як Трамп почав вимагати його перевиборів і так далі. Так що так от. Вибори, до речі, Зеленський теж погоджується робити.
Ви кажете,
Він сказав,
а він тепер каже про онлайн навіть вибори. Дивіться, Тарасе.
слухайте, зараз Зеленський все що завгодно буде говорити. І онлайн, і офлайн, і ми готові, не готові. Тільки говорить: Дональд Фредович, забезпечте безпеку. І на цьому вся розмова закінчується.
Тарасе, ви сказали, що потім вийде Рубіо і скаже, давайте я буду рятувати репутацію Дональда Фреда. Так, а що, а яким чином тоді буде рятувати? Яким, не мається на увазі ми тут в цьому контексті, як на нас це вплине?
На нас чудово це вплине.
Нас.
Від нас відстануть.
Ну, так. Якщо нам...
Да, від нас відстануть, да, від нас відстануть. Позиції Трампа виглядають не дуже добре, тому що нічого не вийшло. Він знову зайшов зі слабкої перемовної позиції, так? А знову на Путіна не натиснули, так? Україна тисне, от, і тепер він буде змушений, ну, у нього ж вибори йдуть.
А у нього ж вибори йдуть в Конгрес, він теж не дуже добре виглядає. 20 січня це рік, як він при владі. Треба вже розповідати, як він закінчив війну. Війна не закінчується, тепер це його війна. І це його проблема особиста. Ну, Зеленський йому сказав як рішення. Хочеш Нобелівську премію миру? Давай томагавки і закінчуй війну. І ми тобі всією країною будемо висувати на Нобелівську премію миру. От і все. Це сам факт провалу цих перемовин Зеленський буде використовувати як тиск на самого Трампа. Ну, давай повертаємося до питання зупинки по лінії розмежування. Ти ж цього зробити не зможеш. Ну, тут питання, тут неповага, Путін неповага до кого виявляє? До нас? Ні, да нам байдуже, що там взагалі говорить Путін. Це неповага конкретно до вас, шановний Дональд Фредович, і конкретно до великої країни Сполучених Штатів Америки. Треба щось з цим робити.
До речі, розкрито секрет лояльності, називаємо так, Дональда Трампа і Віткофа до Путіна. Я дозвольте, я зацитую новину, що Віткоф передав Трампу ящик червоної ікри з Хабаровського краю, яку привіз з Москви до Вашингтона. Ну, ось в чому справа.
Ну, це не секрет лояльності. Ну, слухайте, ну це професійні перемовники.
Тому.
Ну, росіяни знають. Росіяни, ну, Путін же КДБшник. Його вчать професійно входити в контакт з людьми і спілкуватися, тому що, ну, перемовини взагалі, якщо ти гарний перемовник, тобі легше жити і жити. А йому, щоб завербувати людину, потрібно підходити, теж підтримувати емоційний контакт. А так воно завжди в політиці працює. Що ви думаєте, так воно працює? Так, передають подарунки, там червона ікра, чорна ікра, там горілка і все інше. Це спосіб підтримувати емоційний контакт, тому що це запускає принцип взаємності. Якщо тобі щось подарували, то значить ти щось повинен інше зробити. Це психологія, вони тут професіонали, тут не слід недооцінювати Путіна.
Тарас, давайте ще пройдемося по заявах Володимира Зеленського і в контексті перемовного процесу. Значить, що він каже, що американці пропонують ЗАЕС спільний контроль Америка, перепрошую, Російська Федерація та Україна. Зеленський каже, це несправедливо. На що тут може погодитися РФ і яким чином будуть виходити американці? І що нам це може принести, ось цей пункт?
Ні на що вони не погодяться. Вони хочуть під будь-яким соусом, щоб Україна відсунула війська. Або там вільна економічна зона, якась демілітаризована зона і все інше, щоб викликати у нас внутрішньополітичну кризу.
Угу.
От і все. Все, що хочуть росіяни на цьому етапі. Путін не поміняв ніякої свої позиції. Він хоче, щоб Україна вийшла з 4 областей, як від цього до цього вимагав. І з 4 областей і залишила, ну, відмовилася офіційно від НАТО. Далі скоротила армію до 80 тисяч.
Визнала Крим, Донбас російськими. Нічого не помінялося. Це вихід з Донбасу, це щоб запустити каскадний обвал України. От що вони хочуть. У нас ніяких компромісів не може бути. Те, що як це будуть викручуватися американці з росіянами, це взагалі не наша проблема. А чого ви сюди влізли? Чого ми просили Віткоффа сюди приїжджати? Ні, так а чого він тут цими під ногами не тут ходить? Ну, це все, це його проблеми. Давайте так. Це він обіцяв щось Путіну, цьому Трампу повирішувати. Він. Так чиї це проблеми, якщо не вийде? Наші? Ні, це конкретно Віткоффа. І конкретно Дональда Трампа, який послухав Віткоффа. Нехай викручують, як хочуть. Ми то тут до чого.